Добрий день. Розберемо розв'язання задач з пробного ен ем те дві тисячі двадцять три, яке я сама е, розробила, створила і дала на своєму телеграм-каналі для підготовки до ЗНО. Е, перше завдання. Два однакових поїзди, е, кожен з яких має тридцять один вагон, їдуть назустріч один одному і прибувають на станцію на сусідній колії. Коли вагон номер дев'ятнадцять першого поїзда повністю порівняється з вагоном номер дев'ятнадцять другого, то навпроти котрого вагона буде, ем, вагон з номером дванадцять. Ну ось два однакових потяги, вони порівнялися. М, е, ну і звичайно, що тут продовження одного, тут продовження у іншого потягу. Але е, ну, вагон під номером дев'ятнадцять стоїть і тут, і тут навпроти один одного. Де ж у нас буде вагон під е, номером дванадцять? Е, якщо, наприклад, у першого потяга е, вагон під номером дванадцять знаходиться ось тут, от, то ми тут відняли сім, тоді у другого потяга е, м, треба додати сім вагонів, тому що, ну, ясна річ, що вагон під номером дванадцять у нього буде попереду. Ем, <clears throat> якщо ми додаємо сім, то навпроти вагона під номером дванадцять буде вагон під номером двадцять шість. Або навпаки, якщо ми знаходимо тут вагон під номером дванадцять, тобто ми тут віднімаємо сім вагонів, ось він вагон під номером дванадцять, то тут, звичайно, що ми додаємо сім вагонів. І тут буде вагон під номером двадцять шість. Тобто відповідь Г. <clears throat> Друге завдання. Площа сфери дорівнює сто пі сантиметрів квадратних. Знайдіть її діаметр. Площа сфери у нас знаходиться за формулою чотири пі ер квадрат, і це дорівнює сто пі сантиметрів квадратних. Ну, звідси неважко знайти, що радіус в квадраті буде дорівнювати двадцять п'ять, тоді радіус буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Ну, то діаметр складається з двох радіусів, тобто він буде дорівнювати десять сантиметрів, тобто відповідь Б. Далі третє завдання – спростіть вираз. Ну, тут треба відкрити дужки і звести подібні доданки. Е, важкого нічого нема, тільки треба бути уважним зі знаками. Е, тут е, в дужках шість а мінус п'ять дорівнює. Ну, шість ми множимо на а і шість множимо на мінус два. Буде шість а мінус дванадцять. Далі ми мінус три множимо на шість а і мінус три множимо на мінус п'ять. То буде мінус вісімнадцять а плюс п'ятнадцять.
Далі вводимо подібні доданки. шість а і мінус вісімнадцять а – це буде мінус дванадцять а, і мінус дванадцять плюс п'ятнадцять буде плюс три. Тобто відповідь у нас мінус дванадцять а плюс три або три мінус дванадцять а. Тобто, якщо доданки ем, змінити місцями, у нас відповідь не зміниться. Тобто тут відповідь В виходить. Так, рухаємося далі, переходимо до чотири, п'ять, шість завдань. <clears throat> Четверте завдання. Укажіть функцію, графік якої проходить через точку з координатами два і мінус один. Координати два і мінус один, тобто х і y. Треба тільки підставити їх. Y дорівнює х мінус один в мінус першій степені. Якщо ми замість х підставимо двійку, то буде у нас два в мінус першій, це одна друга, ну ніяк не мінус одиниця. Тому ця відповідь нам не підходить. Перевіряємо функцію другу. Y дорівнює х мінус один. Замість х підставляємо двійку і отримали одиницю. А тут y у нас дорівнює мінус одиниця, тобто не підходить. Перевіряємо наступну функцію мінус х квадрат мінус одиниця. Замість х ми підставляємо двійку, мінус тут сам по собі, мінус, а тут буде два в квадраті мінус один. Тобто виходить два в квадраті чотири, тут мінус, мінус чотири, мінус один, це буде мінус п'ять. Тобто не підходить. Г, y дорівнює один мінус корінь із х, y дорівнює один мінус корінь із двох. Але ця відповідь так, так і залишається. Корінь із двох – це ірраціональне число, тому не, тут не дорівнює y мінус одиниці. І перевіряємо y дорівнює мінус два поділити на х. Замість х ми підставляємо двійку, мінус два поділити на два, то буде мінус одиниця. От якраз е, графік гіперболи проходить через точку два з, коорди... з координатами два і мінус один. Тобто відповідь Д. П'яте. Користуючись рисунком, укажіть, які з наведених тверджень є правильними. Пряма А, Б один паралельна площині С, Д один, С один. Пряма у нас А, Б один, ось вона, і вона паралельна площині С, Д один, С один. Ну, це площина, ця грань, яка знаходиться навпроти грані, в якій знаходиться пряма, то так вони паралельні. Це вірно. Пряма А С перпендикулярна площині Б один, Б Д. Ну, перевіримо, де ця у нас пряма А С. Ось вона у нас пряма А С, а площина Б один, Б Д. Б один, Б Д – це якраз буде ось цей діагональний переріз нашого куба або паралелепіпеда. І так вони перпендикулярні, тому що ем, в В кубі в основі лежить квадрат А Б С Д, то в квадраті діагоналі перетинаються під прямим кутом. А це перпендикулярна Б Д, то і перпендикулярна площині, це є правильно. І кут між прямими С Б один і С один Д дорівнює сорок п'ять градусів. Перевіримо, де ці прямі знаходяться. Пряма Б, ой, С Б один. С Б один, ось вона. І пряма С один Д, ось вона. Ці прямі мимобіжні, щоб знайти між ними кут, потрібно ем, їх перемістити в одну точку. Тобто ми пряму С один Д паралельно переміщуємо, наприклад, точку ось Б один, ось вона. Тобто кут між прямими А, Б один і Б один С і буде якраз кутом між мимобіжними прямими С Б один і Д С один. Але якщо ми з'єднаємо точку А і точку С, ми отримаємо ось такий трикутник, він є рівностороннім, тому що тут всі діагоналі квадратів, вони між собою рівні, тому кут між ними дорівнює шістдесят градусів, а не сорок п'ять. Тут буде кут шістдесят градусів. Тому у нас перший і другий такі вірно, то тут відповідь В. Так, переходимо далі до шостого завдання. Треба спростити вираз. Я трішки тут приберу. Спростити вираз тангенс квадрат бета помножити на синус квадрат бета мінус одиниця дорівнює. Ну, можна е, декілька способів використати. Використаємо то, що швидше розв'язується. У нас ми знаємо основну тригонометричну тотожність синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тобто косинус квадрат альфа дорівнює один мінус синус квадрат альфа. А якщо буде навпаки, то знаки змінюємо всі: мінус косинус квадрат альфа дорівнює мінус один плюс синус квадрат альфа. То ми бачимо, що якщо синус квадрат бета мінус одиниця, це якраз виходить мінус косинус квадрат бета. То тангенс квадрат бета треба помножити на мінус косинус квадрат бета. А тангенс квадрат бета у нас зараз вписується за тотожністю синус квадрат бета поділити на косинус квадрат бета і помножити на мінус косинус квадрат бета. Ну, нескладно бачити, що косинус і квадрат бета скорочуються, і у нас залишається мінус синус квадрат бета. Тобто тут відповідь Б.
Так, переходимо до наступних. Сьоме. Треба знайти найменший е, цілий розв'язок нерівності. Нерівність х плюс один поділити на х мінус два більше, ніж один плюс один поділити на х мінус два. Нескладно бачити, що у нас з двох сторін нерівності у нас стоїть один той самий доданок, це один поділити на х мінус два. Але тут є ділення на змінну, тому знайдемо О Д З, х мінус два не дорівнює нулю, х не дорівнює двійки. І ці доданки можна прибрати, то ми отримаємо х більше одиниці. Якщо ми накреслимо наш розв'язок х більше одиниці, всі числа, які більше одиниці, знаходяться праворуч, і враховуємо О Д З, х не дорівнює двійки. Тобто ми викалуємо двійку і отримали, що х належить проміжку від одиниці до двох в об'єднанні від двох до плюс нескінченності. Але нам треба знайти найменший цілий розв'язок нерівності. Цілий розв'язок тут у нас між одиницею та двійкою, які не входять до розв'язка нерівності, нема взагалі цілих чисел. А перше ціле число, яке в нас входить в розв'язок цієї нерівності, це трійка, тобто відповідь П. Наступна, восьма. Б С дотична до кола з центром в точці О. Кут Б С О дорівнює двадцять градусів, знайти кут Б А С. Тобто цей кут треба знайти Б А С. Ми знаємо властивість дотичної, дотична перпендикулярна до радіуса, тобто О Б радіус перпендикулярен дотичної, то тут кут буде дев'яносто градусів. Тоді ми можемо знайти кут Б О С, він дорівнює сімдесят градусів. Ось він, кут дорівнює сімдесят градусів. Далі ми розглянемо трикутник А О Б. А О і О Б радіуси, тобто трикутник у нас рівнобедрений, то ми можемо просто тут знайти за властивістю зовнішнього кута. Кут Б О С, який дорівнює сімдесят градусів, це є зовнішнім кутом трикутника А О Б, і він дорівнює сумі двох несуміжних з ним. Тобто кут А плюс кут, ну я назву його А Б О, дорівнює сімдесят градусів. Ну, то неважко знайти, у нас кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, то кут А, який нам потрібно знайти, або кут Б А С, як він можна його назвати, дорівнює тридцять п'ять градусів. Це у нас відповідь А.
Так, наступна дев'ята. Тут треба е, розв'язати систему, але система не дуже важка, тому що тут не потрібно якимось там способами розв'язувати, наприклад, як метод підстановки, метод додавання. У нас перше е, рівняння, воно відносно ікса. То ми можемо з першого рівняння вже знайти х і підставити у друге. дванадцять поділити на корінь із х дорівнює шість, тобто корінь із х дорівнює два. Треба дванадцять поділити на два, щоб отримати шість. А із якого числа треба корінь знайти, щоб отримати два? То це число чотири. Х дорівнює чотири. Далі ми підставляємо. Тут мінус, він сам по собі мінус. Замість х ми підставляємо чотири у квадраті, це буде шістнадцять, плюс y дорівнює одиниця. То звідси виходить, що y дорівнює сімнадцяти. Нам відповідь треба записати розв'язок, суму розв'язків х нульової та y нульової. Ну, х у нас розв'язок чотири, y сімнадцять, ось розв'язок, а потрібно записати у відповідь чотири плюс сімнадцять дорівнює двадцять один. То тут відповідь Г. Так, переходимо до наступних. Так, десяте. Завдання у нас є властивість степені з від'ємним показником. Якщо а в степені мінус n, то це дорівнює один поділити на а в степені n. Ну, або якщо в нас дріб у від'ємному, з від'ємним показником, то треба мінус прибрати, а дріб перевернути. І у нас буде вже показник без знака мінус. Також у нас в десятому завданні приклад десять в степені мінус тринадцять помножити на чотири в степені сім, поділити на двадцять п'ять в степені мінус сім. Дорівнює. Користуючись цими правилами степені з від'ємним показником, я можу це змінити місцями, тобто записати двадцять п'ять в степені сім помножити на чотири в степені сім, а в знаменнику навпаки записати десять в степені тринадцять, тому що тут стоїть від'ємний показник, то ми просто їх міняємо місцями. Дорівнює. Є властивість, якщо а в степені n помножити на b в степені n, то це буде добуток, а показник залишається. Тобто двадцять п'ять помножити на чотири – це буде сто в степені сім. Ну, а тут у нас десять в степені тринадцять. сто можна записати як десять в квадраті і в степені сім, поділити на десять в степені тринадцять.
Коли на степень і в степені, то вони множаться. два помножити на сім – це буде чотирнадцять, тут десять в тринадцятій. І далі, коли у нас основи однакові, при діленні показники віднімаються. чотирнадцять мінус тринадцять – це буде одиниця, тобто десять в першій – це буде просто число десять. Тобто тут відповідь Б. <clears throat> Наступне одинадцяте. Тут у нас з логарифмами завдання десять в степені і сума логарифмів. Десятковий логарифм два плюс десятковий логарифм трьох. Ну, його можна декількома способами розв'язати, але не будемо їх придумувати, одним розв'яжемо. У нас є властивість, коли додаються логарифми з однаковою основою, основою, то е, можна помножити ці числа. Ла, е, основа залишається, два помножити на три – це буде шість, дорівнює. І далі за основною логарифмічною тотожністю в основі у логарифма стоїть десять, то це виходить число шість. Все, тут нема що робити, тут відповідь А. Далі, дванадцяте завдання, треба знайти найменше додатній розв'язок рівняння синус два ікс дорівнює пі на три. Запишемо це рівняння і е, з ним розберемось. Як же його розв'язати? Е, синус два ікс дорівнює пі поділити на три. Ми знаємо область значень функції синус. Синус альфа повинен належати проміжку від мінус одиниці до одиниці. Інших у нього значень бути не може. Давайте подивимось на це значення пі на три. Число пі приблизно три цілих чотирнадцять сотих поділити на три, та це число буде більше одиниці. То це рівняння не має розв'язків, синус не може приймати значення більше, ніж одиниці. То тут відповідь В. Ну і ще у нас завдання. Ще у нас залишилось три завдання з першого рівня. Тринадцяте. Знайти значення похідної функції f от x дорівнює три кореня із х в точці х нульової дорівнює дев'ять. Функція f від x дорівнює три кореня із х. В підказочках на ен ем те будуть довідкові матеріали, там, де буде табличка похідних. Так, спочатку потрібно знайти похідну функцію. Похідна від числового множника не знаходиться, похідна кореня із х один поділити на два кореня із х.
Ви можете так і залишити це. Вам потрібно тільки далі знайти похідну в точці х нульової. Похідна в точці дев'ять дорівнює три помножити один поділити на два корінь із дев'яти. Ну, корінь із дев'яти це буде три, тобто два і три. Ну, тут трійки скорочуються і залишається одна друга. Тобто тут відповідь Д. Наступне чотирнадцяте завдання. У зв'язці є сорок дві повітряні кульки, з них чотирнадцять кульок червоні, шістнадцять кульок сині, а решта зелені. Одна кулька відчепилася і полетіла. Яка ймовірність того, що ця кулька є не червоною і не синьою? Ем, ну, в зв'язці є сорок дві повітряні кульки, з них чотирнадцять червоні, шістнадцять сині, тобто зелені, зелені у нас виходить сорок два мінус чотирнадцять мінус шістнадцять дорівнює дванадцяти. Зелених у нас дванадцять, треба знайти ймовірність того, що ця кулька є не червоною і не синьою, тобто вона зелена. Якщо вона зелена, то зелених у нас дванадцять із сорока двох. Якщо ми скоротимо це на шість, то вийде дві сьомих. Ймовірність у нас виходить дві сьомих. п'ятнадцяте. Відстань від точки М до сторін квадрата дорівнює тринадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від точки М до площини квадрата, якщо сторона квадрата дорівнює десять сантиметрів. Трішечки я зараз приберу це. Так. В нас є квадрат. Ми знаходимося зараз в просторі, то квадрат ми ось таким чином малюємо. Є точка М, відстань від точки М до сторін квадрата. Тобто, якщо відстань від точки М до сторін в квадрата, ось вони, то основа перпендикуляра у нас знаходиться в точці, в точці, яка є центром вписаного кола. Якщо це є центр вписаного кола, то радіус дорівнює половині стороні квадрата. Сторона квадрата дорівнює десять, то радіус вписаного кола дорівнює п'ять. Відстань від точки М до сторін квадрата тринадцять. Тут тринадцять, тут буде точка М, нехай тут буде точка L. Ну, тут точка О. М О – це відстань від точки М до площини квадрата. Ну, неважко за теоремою Піфагора знайти, що М О буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Ми знайшли відстань від точки М до площини квадрата, тобто відповідь Г. На цьому перша частина завершилася.